Консультації з питань усиновлення, надання статусу дітей-сиріт, позбавлення батьківських прав та здійснення захисту прав і законних інтересів. Відтепер послугу від працівників служби у справах дітей Вінницької міської ради можна отримати і у прозорому офісі. Працівники служби приймають у відділеннях з понеділка по четвер з восьмої тридцяти до шістнадцятої нуль нуль. А записатись на прийом можна, звернувшись до кол-центру прозорого офісу. Також працівники служби роз'яснюватимуть про статус дітей війни, які категорії можуть отримувати допомогу.
Починаючи з березня місяця, в усіх прозорих офісах Вінницької міської ради і на Вишенці, і на Замості, і на Старому місті, не лише в центральному офісі, приймають представники служби у справах дітей. Вони будуть приймати з усіх питань, які мають відношення до охорони дитинства. Хочемо зауважити, що не всі діти можуть отримати даний статус в зв'язку з тим, що є певний перелік областей і регіонів, населених пунктів, дітям з яких надається цей статус, діти, які перемістились на територію Вінницької міської територіальної громади. У Вінницькій міській територіальній громаді цей статус надається лише дітям, батьки яких загинули.